На Європейській площі відкрили Алею Слави. В п'ятницю 31 березня у центрі міста офіційно почала діяти інсталяція з фотографіями героїв-земляків, які віддали життя за Україну. На стендах розміщено понад 60 світлин бійців, які починаючи з 2014 року захищали нашу державу.
Я хочу попросити сьогодні запалити свічки пам'яті, знак пам'яті про наших героїв, і вшанувати хвилиною мовчання всіх безневинно вбитих на цій війні.
Заступник начальника Бориспільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Сергій Михайлов вручив родинам загиблих нагороди. Посмертно орден Богдана Хмельницького присвоїли Ковалю Олександру Васильовичу. Медаллю за військову службу Україні нагородили Кузьменка Миколу Павловича. Та медаллю «Захисник України» відзначили Кузьменка Олександра Миколайовича.
Вічна пам'ять героям. Разом до перемоги.
До кожного стенду присутні поклали квіти та поставили лампадки. На жаль, говорить Володимир Борисенко, інсталяція буде доповнюватися, адже на момент відкриття Алеї Слави стало відомо ще про декількох загиблих героїв.
Після річниці повномасштабного вторгнення саме виникла ідея створити якусь інсталяцію на центральній площі. Перше, щоб кожен бажаючий міг підійти, бачити свого знайомого, якщо такі є, вклонитися героям, вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. І, поспілкувавшись з молоддю, поспілкувавшись з громадськими активістами, вирішили встановити отакі куби, таку інсталяцію. Наші підприємці з задоволенням погодилися це і профінансували значну частину цієї роботи, матеріалів профінансували саме вони за позабюджетні кошти. А управління молоді і спорту, управління культури вже доопрацювало, надрукувало і, відповідно, будуть тепер ними займатися, опікуватися, контролювати, щоб були вази для квітів, ставити свічки.
Окрім фотомешканців Бориспільської громади, на стенді є світлина майора Збройних сил України Андрія Верхогляда. Він був командиром батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, який у березні 2022 року захищав Бориспільщину від ворога.
Зокрема, зображений Андрій Верхогляд, Герой, народний герой України, герой України посмертно, завдячуючи якому наше місто от сьогодні має такий вигляд після 24 лютого, а не такий, як Буча, Ірпінь чи Маріуполь. Саме він, як командир батальйону 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, доклав максимум зусиль для того, щоб наше місто встояло. Не тільки наше, а й Бровари, і Березань, і Яготин, і вся лівобережжя Київської області. За що йому велика дуже вдяка, шана, і іменем його буде названа в місті Борисполі вулиця, і імені 72-ї бригади, імені Чорних Запорожців. Тому ми пам'ятаємо цих героїв, які доклали зусиль для того, щоб наше місто вціліло.
Також Володимир Борисенко зауважив, що кожного дня хвилина мовчання нині буде відбуватися саме тут. Анастасія Фольц, Володимир Косинський, новини телеканал «Бориспіль».